Для більшості українців в автомобілях важливі три критерії: його надійність, вартість обслуговування і економність. І сьогодні я розповім вам аж про 8 таких авто. По традиції не забудьте поставити лайк цьому відео, оформити підписку на канал, а ми починаємо. Відкриває наш рейтинг і восьме місце займає Шкода Octavia A7 або A7 Restyle. Дуже багато цих автомобілів продається саме з дизельними двигунами об'ємом 1,6 літра. Це є той самий 1,6 TDI. Сам по собі двигун вже є досить старий, але в кожному поколінню він мав ряд модернізацій. І саме в А7 Шкодах Октавіях він вже непогано відточений. Більшість його проблем виправили. По факту сам двигун потужний, як на свій об'єм, і є досить надійний. При хорошому обслуговуванні ці двигуни бігають понад 400 тисяч кілометрів. При середній витраті палива 5 літрів по трасі і 6,5 до 7 по місту. Шкоду Octavia A7 саме в дорестайловій моделі з двигуном 1,6 дизель на механіці можна взяти орієнтовно в бюджеті 10 тисяч доларів. Це суто 1,6 на механіці. Якщо ви хочете вже рестайл, то там ціни вже будуть від 13 за непоганий варіант. Рухаємось далі. Сьоме місце займає те авто, яке підійде для людей, які не хочуть дизель, а саме Honda з моделлю Insight Hybrid. Якщо брати це авто з метою нормальної такої економії, в ідеалі звернути увагу на двигун бензиновий об'ємом 1,3 літри. В поєднанні з гібридним обладнанням це є досить надійний і витривалий варіант. Особисто я бачив автомобілі, які без капремонту проїжджали понад 350 тисяч кілометрів. На цих автомобілях стоять коробки-варіатори, які саме в тих моделях ходять добре. Сам двигун не є якийсь мега складний в обслуговуванні. Підвіска витривала і, як показує практика, по наших дорогах ходить довго. З мінусів, звісно, це якість матеріалів і шумоізоляція. Але враховуючи, що Honda Insight 10-11 років, а саме про неї йде мова, можна взяти в бюджеті 9 тисяч доларів, очі можна закрити. Ця гібридна хондочка по місту буде споживати біля 7 літрів, залежно від умов і трафіку, а по трасі буде біля 5. Але яке би у вас не було авто, надійне, потужне, класне, його завжди потрібно страхувати. А якщо страхування, то, звісно, Hotline Finance. Бо в мобільному застосунку зібрано все те, що може бути вам потрібним по страхуванню. Онлайн оформлення автоцивілки, зеленої картки чи інших страховок. Також найпопулярніші страхові компанії та відгуки про них, інструкція дій при ДТП і контакти вашої страхової компанії, шеринг страховки, нагадування про закінчення дії автоцивілки, бонуси і можливість задонатити на ЗСУ. А також, як завжди, діє мій промокод YURA, який дасть вам 10% знижки. Тому рекомендую завантажити застосунок Hotline Finance тим, хто ще цього не зробив. Посилання, як завжди, залишаю в описі під відео.
На шосте місце я хочу поставити автомобіль вже від французького виробництва. Саме ці машини зарекомендували вже себе досить непогано, і мова буде йти про Peugeot 308. Я говорю за 15-16 роки. Раз акцент цього відео саме на економічності, а саме на витраті палива, я би радив брати його з двигуном 1,6 дизель. Це вже восьмиклапана версія, по факту вона є модернізована. Чи є вона надійніша, ніж їхній старіший 1,6 дизель, це ще треба посперечатись. Але факт є фактом, по місту ці автомобілі споживають біля 7 літрів палива, а по трасі біля 5. Плюс вони мають класний дизайн, на мою думку, по-справжньому космічний інтер'єр салону. І таку машинку з двигуном 1,6 дизель на механіці можна взяти в бюджеті 10-11 тисяч в суперовому стані. І навіть можна попробувати вже взяти її на Айсіні. Це така автоматична коробка. На п'ятому місці нашого рейтингу економних, надійних і витривалих авто буде Outlander третього покоління. Так, ці машини коштують відносно немало, але в принципі я вважаю, вони вартують своїх грошей до кожної копійки. Зазвичай гібридні версії оснащуються двохлітровим бензиновим двигуном в поєднанні вже з самим гібридним обладнанням. По факту, третій Outlander – це вже цукерочка, бензинові двигуни, гібридні моделі, реально вже вдосконалені, витривалі машини. Що говорити, наша поліція катається на гібридних Outlanderах і пробіги вже є по 600 тисяч кілометрів. Хіба це не показник надійності і витривалості? Щодо середньої витрати палива, думки розбігаються: в когось 6, в когось 8. Можливо, у вас є таке авто, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Сама підвіска цієї машини не є якась дуже складна чи дорога в ремонті. І як показує практика саме поліцейських машин, товкти її можна довго, скоро не доб'єте. Щодо гібридних аутлендерів, ринок дуже плаваючий, але якщо ви хочете собі таку машину знайти, має бути бюджет від 18 тисяч доларів. Автомобіль, який буде займати перше місце, ще, здається, ніколи не займав якісь місця в моїх рейтингах, тому що до цього бренду і саме до цієї моделі я ставлюся дуже неоднозначно. Я вважаю, що ці авто є дуже переоцінені, але по факту вони є непогані саме в цьому кузові. Мова буде йти про Passat B8 з 1,6 дизельним двигуном на механіці. Так, також можна брати і двохлітровий двигун, але ми говоримо про максимальну економічність. Якщо говорити про двигуни 1,6 на механіці, то B8 можна взяти в бюджеті 12 тисяч доларів. Швидше за все, це буде в кузові універсал, але вже це буде непоганий варіант. По факту, це вже той Passat, який може вам хоч щось дати, а не тільки забирати. Економний і досить надійний дизельний двигун, само собою, безпроблемна механічна коробка передач. В цьому поколінні вже в B8 хоча б непоганий дизайн, на який можна любо глянути. І по салону він же змінився, тому що салон B6 і B7 кардинально іншим не назвеш, а вже B8 так, це є крок вперед. Ну і головне, поки B8 Passat сильно не ржавіють, але по факту гарантія на корозійну стійкість від виробника 10 років. Більшість цих машин 15 років, тому якраз 10 років минає. Побачимо, що буде далі. Але в принципі машина непогана. Трійку лідерів займуть автомобілі, які вже точно ржавіти швидко не будуть. А саме, третє місце займає Volvo V60. Воно буде оснащене тим самим двигуном, яким буде оснащений Peugeot 308, про який ми говорили раніше. Так, це саме той 1,6 дизель на механічній коробці передач. V60 Volvo можна взяти в бюджеті біля 10-10,5, якщо ми говоримо про дорестайлову модель. А якщо ви б вже хотіли рестайлову модель, то ціни на хороші автівки починаються вже від 12-13 тисяч. Але знову ж таки все залежить від комплектації. Вони є досить стійкі до корозії, мають класну шумоізоляцію, комфортну підвіску і не таку, як ви думаєте, дуже дорогу. Самого двигуна 1,6 на цю машину вистачає, якщо ви не гонщик, а просто хочете нормальний економний двигун, який є досить потужний. Тому ці авто такі популярні, тому що вони є економні, вони є надійні і досить якісні. Друге місце займає автомобіль, який є асоціацією слова «економне авто», а саме Меган третього покоління. В свій час цих Меганів загнали просто пачками, тому що люди знали, що ці машини, по-перше, не гниють, по-друге, вони економні і, по-третє, вони надійні. Його можна взяти в кузові хетчбек або універсал. В принципі, що той кузов, що той має свої плюси і мінуси, але обирати можна вже відштовхуючись від ваших потреб. В плані ходової частини в обслуговуванні ці машини не є дорогі. Дизельні двигуни виходжують понад півмільйона кілометрів, якщо за ними вчасно дивитися і вчасно обслуговувати. Зазвичай найпоширеніший двигун – це 1,5 дизель, легендарний К9К, але ще є варіанти з двигунами 1,9 дизель. 1,9 буде їхати веселіше, але 1,5 буде значно економніший. Ціни на треті Мегани стартують там від 6, якщо це хетчбек, і в районі 8, а деколи й 9, якщо це універсал 1,5 і в хорошій комплектації. Ви скажете, а що ж ти поставив на перше місце, якщо третій Меган на другому? Перше місце займає четвертий Меган. Поясню чому. По-перше, на них ставлять вже 1,5 дизельні двигуни, які пройшли певний ряд модернізацій. А саме вони виправили проблему з проворотом вкладишів. До того ж, ці машини також є досить стійкі до корозії, мають витривалу і недорогу підвіску. Як на мене, мають суперовий дизайн, класний інтер'єр салону, прикольні комплектації. І за класний Меган не треба віддавати всі гроші світу. В хорошій комплектації 18-19 роки можна придбати біля 12 тисяч доларів. І ви маєте економне, надійне, не гниюче, стильне і свіже авто. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Ставте лайки, підписуйтеся і до зустрічі у наступних відео.